Вітаю вас! Я Артем, кінезіолог із міста Києва, і зараз покажу вам, як проблеми шиї можуть повпливати на біль навіть в ділянці попереку. Значить, пацієнтка скаржиться на загальне напруження верхньої ділянки шиї, напруження трапецієподібних м'язів, плечового поясу. І також нещодавно був необережно піднятий занадто великий вантаж перед собою або в руках, і це спричинило ще біль в попереку. Значить, зараз за допомогою кінезіологічного тестування ми будемо дивитись, що саме у нас з шиєю і що саме з попереком, і як це впливає один на одного. Значить, для початку дивимося шию і оцінюємо м'язи, які забезпечуються із шийного регіону. Перший м'яз – це дельтоподібний, ви робите вгору. Так, тут непогано працює. І ще разок. Угу. Тут добре. Значить, а тепер таким чином каєте до себе. Так, отут уже трошки не спрацьовує м'яз. І ще для діагностики нервової системи, яка забезпечує плечовий пояс і м'язи руки, яка починається у нас в шиї, ми можемо ще використовувати тонус пальців, коли пацієнт стискає великий та безіменний палець. Пацієнтка, стискайте, будь ласка, пальчик. Угу. Я бачу, що тут тонусу менше. Ану, так. Перевіряємо ще додатково на цій стороні. Стискайте. І тут набагато краще тонус пальців. Тобто туди іннервація доходить, сюди з якоїсь причини не доходить. Значить, у нас є слабкий ромбоподібний м'яз і слабкі пальчики. Тепер ми дивимося, із шиєю це буде пов'язано чи ні. Значить, ми робимо пробну провокацію шийного регіону і дивимося через пальці. Так? Да, дійсно пов'язано. Якщо ця проблема пов'язана з дисками шиї, то від зміщення голови ми можемо також отримати покращення тонусу. Стискайте. Набагато краще виходить. І тримаючи голову так, притискайте до себе, до себе. Да. І навіть тут м'яз, і ще разок, посилюється. Значить, тепер вирівнюємо голову і дивимося, а що саме з попереком? Якщо пальпаторно оцінювати, тут є біль? Нема. Чуть нижче.
Нема. Так, і ще нижче йдемо. Отут уже і самий нижній регіон найболючіший, правильно? І тепер теж можемо взяти як один із м'язів-індикаторів, який бере забезпечення із попереку, це прямий м'яз стегна, тобто частина чотирьохголового м'язу. Щоб перевірити прямий м'яз стегна, ми робимо підйом ноги і піднімайте зараз. Так, і бачимо, що тут тонуса нема. А з цієї сторони, а тут набагато краще, є супротив. Значить, і тепер дивимося, це з попереком взагалі пов'язано, чи це просто одна нога слабша? Так, тримаємо і вгору. Да, з попереком пов'язано, але ми дивимося, що було первинно. Або проблема поперека повпливала на шию, або проблема шиї повпливала на поперек, і це спричинило порушення там. Якщо поперек був первинний, то те подразнення, яке допомагає увімкнути м'яз на стегні, таке саме подразнення має нам допомогти увімкнути і слабкі м'язи, які залежать від шиї. Тепер робимо подразнення на попереку і тестуємо м'язи, які залежать від інервації шиї. Притискайте. Але тут ні, все одно важко. А може на пальці повпливає. Тепер стискайте ще разок. Ні. Тобто, якщо ми займемося проблемою поперека, може вирівняємо кривизну таза або знімемо функціональні блоки на попереку, то на загальний стан здоров'я це повпливає менше, ніж якщо ми дуже гарно пролікуємо шию, і тоді поперек пройде теж набагато швидше і легше. Значить, ну це ми можемо підтвердити в тесті так само. Значить, тепер той самий вплив, який допомагав м'язам шиї, м'язам кінцівки, ми застосовуємо на перевірці попереку вгору. Так, і ще разок, сильніше. Да, достатньо непогано. Тобто від впливу на шию, від лікування шиї залежить навіть стан попереку саме в випадку даної пацієнтки. Ще раз. Так, набагато краще. Зараз план лікування буде такий. Тобто ми спочатку робимо масаж глибоких тканин шиї і потім ще можемо додатково пропрацювати м'язи попереку, м'язи таза як просто симптоматичне лікування.
Я завжди рекомендую всім спеціалістам або ну, взагалі при подібних процедурах тримати рівень болю пацієнта приблизно на рівні від 5 до 7 балів. Тобто по 10-бальній шкалі, якщо ми переходимо вже межу десь 7, ну, може 8 балів, і заходимо десь на рівень 9-10, майже коли людині важко терпіти, то зазвичай це може спричинити не просто біль під час самої процедури, але і проблеми після процедури, тому що зазвичай нервова система може від такого впливу ще відреагувати загостренням або іншими якимись станами, які, ну, не бажані. І тому у пацієнта може скластися неправильне враження. Ну і в принципі можна нашкодити, якщо ви дуже сильно тиснете, біль же ж це сигнал про небезпеку. Значить, а якщо ми підтримуємо приблизно рівень 5-7 балів, то це оптимальний діапазон для того, щоб виконувати всі подібні процедури і маніпуляції. Менше 5 балів теж можна працювати злегка, але це може, ну, інша сторона медалі бути, що ми не досягаємо бажаного впливу на нервову систему. І виходить, що процедура вона не настільки ефективна, наскільки могла би бути. Тут ми вишукуємо саме ті найглибші м'язи, які кріпляться до шийних хребців, і вони залягають там в глибині між остистими та боковими відростками хребців. Пальпаторно це зазвичай завжди відчувається найболючіші ділянки для <clears throat> пацієнта. Також наряду з тим, щоб пропрацювати шию, дуже часто плечове сплетіння нервів, яке виходить із середньошийного відділу, проходячи під ключицями, під грудними м'язами і йде на руки, воно дуже часто затискається не тільки дисками на рівні шиї, середньошийного відділу, воно також і може страждати по типу тунельного синдрома на рівні грудних м'язів. Тобто дуже часто малий грудний м'яз, він саме затискає. І от спочатку я пропрацьовую цю проблему в простому розслабленому стані, а потім на розтяжінні грудного м'язу. І від такого затискання дуже часто у людей турбує німіння рук або якісь відчуття в руках слабкості, або Відчуття бігання мурашок, терпкість якась, якісь такі небажані реакції. А от коли ми пропрацюємо грудні ці ділянки, не заходячи на молочну залозу, ні у жінок, ні у чоловіків, якщо ми їх пропрацюємо, то достатньо непогано ця проблема вирішується навіть після одного разу інколи, або після там буквально декількох разів. Так, спочатку в спокійному стані. І тепер ми пропрацюємо так само на розтяжінні. Для цього бажано, щоб лікоть був зігнутий і зробити невеличку зовнішню, тобто наружну ротацію в плечовому суглобі. Це сприяє тому, що саме малий грудний м'яз розтягується. Якщо буде рівна рука, то це не так буде доцільно. І так само пропрацьовуємо саме ділянку плечового сплетіння нервів. Да, отут от чувствительно, да? Угу. Да, тут непогано так треба працювати.